Вона гравець топ десять і дуже гарно грає останнім часом. Ось тому якби був дуже такий рівний е, матч і ну, було дуже, <laughs> дуже жарко і е, ну, дуже складний матч. Я не, ну, не змогла якби до кінця зіграти, як е, я хотіла би, ось тому дуже прикро. В нас далі вже йде великі турніри і нема часу засмучуватись, треба переходити на інше покриття і працювати, йти далі. Для мене дуже важливо, щоб здоров'я трималось, щоб я могла тренуватися, щоб я могла набирати форму. І я рада, що я знаходжусь в непоганій формі. І для мене, для мене дуже, дуже важливо, щоб всі мої травми, які я маю, щоб вони тримались і щоб я відчувала впевнено себе на корті.